А ви знали, що дніпряни потерпають від кібербулінгу? Цькування в інтернеті через телеграм-канали у перші місяці 24-го року торкнулося дніпровських дітей, а також шкільних вчителів. Вітаю! З вами авторський телепроєкт «Злочин і покарання». І я, Ольга Журавель, розповім вам про нахабний і просто мерзенний булінг у соцмережах. А наші експерти порадять, як вберегтися від цього лиха самим та захистити своїх дітей. Докладно про проблему у сьогоднішньому випуску програми. До редакції програми «Злочин і покарання» звернулася дніпрянка, мати 14-річної дівчинки. Зі сльозами на очах жінка розповіла, її доньку зацькували в скандальному телеграм-каналі «Невідомі». І таких, як вона, жертв кібербулінгу у Дніпрі чимало. Що ж врешті-решт відбувається? Ми розбиралися.
Мою дитину виставили в одному з телеграм-каналів, виставили її фото і написали дуже неприємні речі. Це була брехня і наклеп.
Маючи з дитиною довірливі стосунки, Олена швидко дізналася, чому плаче її донька-підліток. Оксана стала жертвою кібербулінгу. Хтось анонімно виклав світлину дівчини в телеграм-канал на 2 з гаком тисячі підписників з приписом, який, якщо прибрати нецензурну лексику, виглядав так. «Хвойда міняє хлопців, мов контрацептиви, надасть інтимні послуги, лише дайте знак». Олена часу не гаяла, заспокоювала доньку і паралельно телефонувала на 102, а також зв'язалася з адміном телеграм-каналу.
Я написала адміну і попросила видалити фото моєї неповнолітньої доньки. Він мені відповів, що це платна послуга, а саме 200 гривень це коштує. На питання, хто ж це зробив, теж сказали, що це інша послуга, теж платна, яка коштує 300 гривень. Ми заплатили 500 гривень, і вони нам надали інформацію, хто саме це зробив.
З'ясувалося, що Оксані у такий, так би мовити, оригінальний спосіб помстилася близька подруга.
І сварок не була, дівчина обурилася, що моя дитина не прийшла до неї на день народження.
Що стосується телеграм-каналу, то він виявився специфічним бізнес-проєктом. Грубо кажучи, дехто наживається на дитячих і підліткових конфліктах.
Доки наші діти страждають, хтось від цього отримує кошти. Будь-хто взагалі може написати на любу дитину різні негарні речі.
Олена скролить стрічку. Ми бачимо розмаїття дитячих та підліткових фото, підписаних так, що в ефірі не процитуєш. Що ж, спробуємо навести хоча б декілька прикладів, використовуючи евфемізми.
Тупа погань, я її ненавиджу всім серцем. Помри. Тупо фарш. Фу, потвора, не суй свого носа не в свою справу. Хто побачить, бийте його так, щоб він, падлюка, ходити не зміг. Тупа дурепа, якій завжди нудно, хвойда.
Чи займається поліція цією справою?
З того моменту мені ніхто не телефонував.
Журналісти з'ясували, окрім Олени, до правоохоронних органів із заявами звернулися й інші постраждалі, зокрема, вчителі.
Мені стало відомо від адміністрації закладу навчального про появу такої телеграм-групи, телеграм-каналу, де збирають, скидають фотографії дітей з образливими дописами. Група дуже швидко почала збирати собі прихильників, почала наповнюватись, і одразу ж були обурення серед батьків, дітей.
Члени батьківської ради стурбовані неконтрольованим цькуванням дітей у соцмережах та можливими наслідками. Тож закликають батьків, діти яких зіткнулися із вказаною проблемою, робити скріни зухвалих дописів та передавати до кіберполіції.
Як буде інкримінуватися ця подія, це вже повинні зробити правоохоронні органи, фахівці, дослідити, яким чином добувається ця інформація, встановити саме власників цього каналу та прийняти відповідне рішення.
Зараз всі повинні об'єднатися і щось зробити з цим каналом. Я хочу, щоб наша поліція, кіберполіція контролювали такі канали і більше не було таких ситуацій.
У Нацполіції нам повідомили, кілька тижнів як кіберполіцією спільно з ювенальною превенцією було виявлено негативну спільноту. За даним фактом правоохоронці провели відповідні заходи.
Наразі триває досудове розслідування за даним фактом, порушено кримінальну справу за фактом шахрайства.
Постраждалі розповідають, після звернень до правоохоронних органів канал кілька днів був на паузі. Адміни навіть розмістили вибачення перед дніпрянами, але потім все почалося знову.
Потім почали з'являтися повідомлення такого типу, що типа, чого ж ви повірили, що ми від вас пішли? Ні, пару днів і все буде гарно. І як бачимо, ми на сьогоднішній момент канал працює, але в них є ще резервний канал.
Коли вони написали вибачення, чи видалили вони всі попередні пости?
Ні.
Правоохоронці зауважують, слідчі дії тривають.
Наразі тривають уже ряд обшуків і в подальшому ще продовжується робота з цього напрямку, аби повністю видалити негативний контент.
Від неврозів до спроб суїциду. Діти, що потерпають від булінгу, як в реальному житті, так і в інтернеті, можуть серйозно постраждати, попереджають психологи. Булінг як такий був, є і буде. Це питання підліткового становлення, пояснює психологиня Еліна Карепова. Жертвою систематичного цькування у підлітковій спільноті може стати будь-хто. Достатньо лише чимось виділятися. І неважливо, умовно хорошими чи поганими якостями та вчинками. Хтось успішно проходить такі випробовування і надалі стає більш авторитетним у своїй спільноті, а когось це по-справжньому травмує. В чому ж небезпечність булінгу?
А, на жаль, підлітки, в них неустойчива ще психіка, вони ще не можуть себе контролювати. І тут є два варіанти. Людина, яку булять, так, їй погано, і може бути ще така побічна травматизація людини, яка це бачила. Тобто її можуть не буляти, але вона може настільки боятися, що таке з нею трапиться, що вона буде входити в інший невроз, тобто що мені робити, щоб не висуватися, не виділятися, щоб зі мною такого не було. І неврози, вплоть до спроб самогубства, тому що для підлітка зграя є найважливішим. Тобто, якщо його не приймають, то це для нього все світ рушиться.
Що можуть зробити батьки, які дізналися про кібербулінг стосовно своєї дитини? Експерти радять, потрібно забезпечити підлітку можливість комунікувати в кількох середовищах. Якщо дитину десь не приймають, в іншій спільноті має бути визнання. Обов'язкова також атмосфера довіри в родині та можливість бути почутим в кожній ситуації.
Треба, щоб дитина взагалі про це могла говорити, так? Щоб батьки не могли, не дай Боже, не казали, що там ти сам винен. Якщо ми кажемо про кібербулінг, то тут, напевно, знизити трошки цю важливість, тому що ми не знаємо цих людей, чому ти взагалі віриш тому, що вони пишуть, так? Чому взагалі має значення думка людей, які тебе не знають. Це насправді не фігня, для них це важливо, але так м'яко показати, що там нічого такого страшного немає, ну, воно було б непогано.
Звичку перевіряти інформацію слід прищеплювати змалечку, стверджують психологи.
Це не про заблокування каналів, тому що вони розумні, вони розблокують все, що треба, і знайдуть, і так далі. А це про якість, тобто к чому довіряти, як обирати, так? Про роботу з інформацією. І це можна починати з блогерів, наприклад, коли вони щось розповідають, так? Про Вікіпедію, наприклад, давай перевіримо, так? І вчити перевіряти інформацію, це взагалом от з першого, другого класу вже можна починати, тоді до п'ятого, до шостого, коли такі ситуації вже можуть бути, дитина вже може розрізнити, де це просто вброс, а де це дійсно таке може бути.
Тож як вберегти себе та близьких від цькування в соцмережах та витівок інтернет-шахраїв? Розпитаємо у кіберполіцейських.
У Дніпрі історії з цькуванням та вимаганням коштів через телеграм-канали, на жаль, не новина, розповідають у відділі протидії кіберзлочинам. Правоохоронці неодноразово встановлювали адмінів подібних каналів, порушували кримінальні справи. Такі факти кваліфікують як хуліганство або шахрайство. Канали ж закривають або перепрофілюють.
Це дуже давня тема. Все переформатувалося раніше те, що писали на заборах. Тепер це переросло в інтернет-мережу, і це робиться в телеграм-каналах. Це створюються телеграм-канали, дійсно, які розміщують якусь інформацію стосовно дітей. Зазвичай це фейкова інформація, потім просять грошові кошти за її видалення.
А що робити батькам, чиїх дітей зацькували?
Батькам, дітям не долучатись до таких спільнот. Саме участь в таких спільнотах і призводить до того, що він працює і живе.
А ще не слід забувати, що саме попит народжує пропозицію.
Треба звертатися відповідно до правоохоронних органів. Якщо там дійсно буде склад кримінального злочину, можна встановити безпосередньо адміна, хто адмініструє цей канал, ну і вже потім його притягти до відповідальності. Можна писати скаргу на такі телеграм-канали, збирати декілька батьків, хто постраждав саме від цього каналу, і таким чином надати скаргу для того, щоб цей канал заблокували.
Для блокування каналу треба від декількох сотень скарг. До речі, з метою блокування у телеграмі каналів з російською пропагандою з'явився новий інструмент, а саме проєкт «Брама». Громадяни можуть підписуватися на цей канал і блокувати майданчики з ворожими наративами. Для цього треба 20 секунд, не більше.
Багато створюється каналів, які, скажімо так, несуть російську пропаганду. Для того, щоб це не відбувалося в такому масштабі, як зараз це відбувається, був створений проєкт «Брама», щоб дуже багато підписників на цей канал, де масова скарга на відповідний канал, і таким чином він блокується. Тобто це, скажімо так, інформаційна війна, і це такий проєкт, який допомагає цим боротися.
З вами була програма «Злочин і покарання», телепроєкт, що допомагає. Та я, Ольга Журавель. Як завжди, на варті справедливості. Нагадую, якщо ви стали жертвою беззаконня, телефонуйте на гарячу лінію програми за номером 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Бережіть себе і до зустрічі за тиждень.